День скорботи моєї я взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи.
Учень духовної семінарії Олександр псалтир під час посту читає не вперше. Переконує, читання псалтиря перш за все допомагає духовно, розраджує у скорботі, надає сили та заспокоює душу.
Коли читаєш псалтир, то дуже можна сказати, що ніби як очищується як душа, серце ніби відкривається. Дуже гарно описується в псалтирі, як Мойсей виводив ізраїльський народ. Дуже цікаво можна послухати, побачити, як відчути це насамперед, як воно відбувалося.
Псалтир – це одна з книг Старого Заповіту, що складається з 150 молитовних піснеспівів. Читання цієї книги допомагає згладити скоєні гріхи, отримати допомогу у вищих сил та ближче зрозуміти Господа. У Рівненській духовній семінарії учні читають псалтир цілодобово упродовж 40 днів посту.
З благословення керуючого Рівненської єпархії Високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, силами студентів і вихованців Рівненської духовної семінарії із початком Великого посту Святої Чотиридесятниці почалось читання неусипної псалтирі, звичай, який бере свій початок ще із великої древності перших християнських громад, які відзначали кожен період доби особливою молитвою.
За словами представників духовенства, псалтир – найкращий приклад молитовного досвіду для віруючого серця. Під час посту вірянам потрібно не тільки обмежувати себе в їжі, контролювати свою плоть, а й очистити себе духовно. Адже людина складається з душі, духу і тіла, і між ними має бути порозуміння. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Пізнання і очі розуму нашого.